На початку війни чоловіки, які мають постійне місце проживання за кордоном, без проблем могли виїхати з України. Але дуже швидко ситуація змінилась. І зараз існує величезна проблема в тих людей, які фактично проживають за кордоном або які пройшли процедуру імміграції і мають право проживати за кордоном, але не можуть виїхати з України. Справа в тому, що Державна прикордонна служба розмістила пояснення на урядовому порталі, де повідомила, що виїзд військовозобов'язаних за кордон можливий лише в тому випадку, якщо в паспорті є відповідний штамп про виїзд на ПМЖ за кордон. Тобто для перетину кордону України вам буде недостатньо іноземних документів про ваш статус за кордоном. Наприклад, у вас може бути грін-карта США, карта побиту в Польщі, Permanent Residence в Канаді чи в іншій країні, неважливо. Це іноземні документи, які регулюють ваш статус в тій країні. Ці документи в розумінні Держприкордонслужби не дають підстав для перетину кордону України. Держприкордонслужба вважає, що для перетину українського кордону потрібен ще й дозвіл Державної міграційної служби, який можна отримати на підставі постанови КМУ номер 57. Посилання на постанову залишаю внизу. І вся справа в тому, що для отримання цього дозволу від міграційної служби вам треба буде знятися з місця реєстрації в Україні, тобто виписатися, як це називалося раніше. Але я думаю, всім відомо, що виписатися зараз без дозволу військкомату не вийде. А чи надасть цей дозвіл військкомат, це питання відкрите. Також варто зазначити, що відповідно до нового порядку організації військового обліку, зняття з військового обліку військовозобов'язаних, які виїжджають за кордон на строк більше 3 місяців, здійснюється після особистого прибуття до центру комплектування з документами, що підтверджують виїзд за кордон. Цей порядок було прийнято 30 грудня 2022 року. Він зовсім новий. Я залишу посилання на нього внизу. Отже, по ПМЖ ви зможете виїхати лише якщо у вас в паспорті є відмітка Міграційної служби України про виїзд на постійне місце проживання в іншу країну. Ми будемо і далі слідкувати за актуальною позицією і судової влади, і Держприкордонслужби щодо прав військовозобов'язаних. Підписуйтесь на канал, і якщо інформація була корисною для вас, не забудьте про лайк. А якщо у вас є необхідність в індивідуальній консультації, то під відео залишаю посилання для запису на консультацію.